А, сьогодні хочу витримати хвилину, бо кожна секунда кажеться, що це хвилина. Тому що поставив таймер, поїхали. Кажу, все, время истекло. Я зробив хвилину, і це прям мега потужно для мене. Хвилину ще я ніколи не був в крижаній воді. О, ось воно пішло. Пішло те, заради чого я сюди йшов. Боже. Ось він, цей атомний реактор, енергія. Прям запрацював уран, плутоній, там що там ще є. Оксид азоту. Аргінін, таурін, цитрулін. Все разом. Це неймовірно круто. Всіх з добрим, бадьорим ранком. Тепер можна йти тренуватися. Я змінив тактику. Я раніше після тренування там приймав там льодяний душ. Але мені там один мій товариш е, Стас, який мене привчив до закалювання, порадив, що навпаки потрібно загартуватись, а потім тренуватись. І я що тобі скажу, Стас, дякую. Мені подобається м, це інший рівень тренувань. І взагалі це інший рівень настрою, коли ти йдеш на тренування.